Про реакцію Сполучених Штатів Америки та Європи на російські обстріли українських міст говоримо із кандидатом політичних наук, експертом-міжнародником Станіславом Желіховським. Він долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Станіславе.
Вітаємо.
Мої вітання.
Пане Станіславе, у контексті ось цієї е, і коментаря Дональда Трампа журналістам, і е, його публікації у соцмережі на сторінці Truth Social, е, як гадаєте, чи може ось це обурення Дональда Трампа перерости у конкретні дії, зокрема м, прийняття і введення в силу законопроєкту е, Блюменталя та Грема, який якраз передбачає посилення відповідальності Російської Федерації за ескалацію, за ведення бойових дій і, зокрема, допомогу інших країн, зокрема Китаю, Росії вести цю війну?
Ну, дійсно, ми бачимо, що американський президент Дональд Трамп дійсно, ну, гнівно виразився по відношенню до російського диктатора Володимира Путіна. Однак, знову ж таки, не потрібно поспішати з тим, з тими висновками, що нібито це все, і вже Трамп однозначно займе правильну позицію, тобто буде запроваджувати жорсткі санкції проти Російської Федерації, буде більше підтримувати українську державу і буде робити все можливе, щоб, скажімо так, досягнути миру, але не ціною поступок, а ціною тиску на Москву і ціною досягнення саме переможних результатів. А натомість ми повинні ми повинні розуміти в, в цьому контексті, що Трамп неодноразово вже змінював свої думки, і ми пам'ятаємо, як і після зустрічі з президентом Зеленським у Ватикані він так само написав такий гнівний допис, де розкритикував Путіна і, і, і дав зрозуміти, що він не дозволить йому нібито так водити його постійно за ніс. Але, але через зовсім короткий період часу все змінилося. І, на жаль, американський керманич, він має цю хаотичність в своїх поглядах, в своїх думках, і це залежить і від настрою, і від багатьох інших обставин. Тут взагалі важко, скажімо так, пояснити, чому у нього такі розбіжності навіть за дуже короткий період часу, і коли навіть не було якихось причин змінювати погляди. Але насправді мені здається, що Трамп, він навряд чи зміниться в своїх підходах. Єдине, що може змінити його оточення, але знову ж таки, все ж від того, наскільки вони будуть, скажімо так, рішучими, щоб, щоб досягнути так бажаних результатів. Тому що повинні розуміти, що зараз дуже побоюються в американському політикуму, особливо серед республікан... серед представників республіканської партії, е, якогось, скажімо так, зіткнення всередині, щоб це, власне, не породило якусь політичну кризу, і це, вочевидь, невигідно, особливо перед виборами, які відбудуться наступного року в США, виборами до, до Конгресу і проміжними виборами до Конгресу. І мені здається, що тут теж республіканська партія зараз знаходиться у заручниках цих політичних обставин, щоб не втратити важелі правління в країні. І більше того, ми повинні розуміти, що Дональд Трамп все ж таки визначає напрямок зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки, і поки що ми не бачимо насправді тієї рішучості, яка мала би бути. Я не виключаю, що насправді Трамп все ж таки прийме вольове рішення, і чи це буде згода з тими законопроектами, які зараз, з тими ініціативами, які ми, ми спостерігаємо в Конгресі, чи це буде якась інша, інший варіант тиску на Російську Федерацію. Однак, я думаю, що навіть терпінню Трампу може прийти кінець з огляду на те, що він, ну, скажімо так, ма, нібито має непогані відносини з Владимиром Путіним, хоча знову це в його уяві таке. Путін ні з ким гарних відносин не має, він тільки використовує всіх, кого тільки можна, за досягнення своїх цілей. На жаль, Трамп цього не усвідомлює, чи якісь інші в нього є міркування. От, але коли дійде оця точка кипіння, от, я думаю, що тоді ми зможемо побачити позитивний результат в цьому сенсі. Ну, якщо можна назвати це позитивним, то мається на увазі, якщо не, не буде інших варіантів, якщо, наприклад, не буде досягнено також того ж таки мирного врегулювання або хоча б запровадження режиму три, режиму тиші на, наприклад, на тридцятиденний період і тому подібне. І, вочевидь, це ж не, не може тривати вічно, що Путін там буде відправляти якісь делегації на перемовини. Ну, це ні до чого не призводитиме. Ну, максимум, скажімо так, можна буде розраховувати на досягнення, скажімо так, домовленостей щодо обміну військовополоненими.
Але попри це, пане Станіславе, завжди Дональд Трамп дає іще шанс, так? Тобто не вводить санкції проти Росії, він пояснює, що я бачу, що Росія хоче миру.
От, власне, я про це... Власне, так я про це і, і, і зазначаю. Я хочу нагадати, що ну, дуже близька була Америка до запровадження таких санкцій після е, зустрічі лідерів е, формату коаліції охочих у Києві. От, і тоді це було узгоджено той ультиматум, скажімо так, Путіну е, з американським керманичем Трампом. І, в принципі, була надія, що дійсно буде введено санкції, скажімо так, узгодженого характеру між, скажімо так, такі мегапакет, американсько-європейський мегапакет, якщо можна так, скажімо так, умовно висловитися, і, і він дійсно, я думаю, міг би мати результати. Утім, Путін придумав, скажімо так, такий хід, як зустріч у Стамбулі, на яку він сам ж не приїхав, і ми знаємо, чим ця зустріч закінчилася. На щастя, вдалося домовитися про обмін військовополоненими, те, про що ти тільки що говорив, що такі от е, Точкові здобутки, ну це важливі, але, але, але точкові здобутки, вони, вони можливі. Але далі прогрес йти не буде, якщо, власне, Трамп діятиме з тих позицій, слабких позицій, які він застосовує, ну, на яких він стоїть, скажімо так, ще з січня цього року. Це проблема, але побачимо, наскільки вистачить терпіння у Трампа і взагалі, чи ми побачимо єдність вільного світу в контексті запровадження оцих жорстких обмежень проти Російської Федерації, а також, можливо, її партнерів.
Пане Станіславе, а чи не побоюється Дональд Трамп того, що зіпсуються його спроби налагодити двосторонні відносини з Росією?
Ну, власне, це зараз і є одним з найбільших гальм на цьому процесі, перешкод для того, щоб можна було запровадити ці санкції. Тому я про це і говорю, що зараз Путін використовує ситуацію на власну користь. Він оце кидає якісь такі кісточки, скажімо так, які Трамп залюбки підбирає і, і сподівається, що це дійсно е, матиме якийсь ефект і що можна буде якось порозумітися. Тому найближчі тижні я ще не ба-, не, не вбачаю те, що е, Вашингтон, е, скажімо так, прийме оце рішуче е, рішення і запровадить дійсно жорсткі санкції. Ну, бачимо поки що адміністрація Трампа продовжує ті обмеження, які були запроваджені ще за адміністрації Джозефа Байдена, е, і до яких, в принципі, е, Російська Федерація вже випрацювала до певний імунітет, і, на жаль, скажімо так, вона навпаки зараз посилює свої спроможності, зокрема в, в контексті співпраці з різними партнерами. Бачимо з Китаєм, а от і Китай от так само постачає і компоненти, і вже е, все більше і більше надходить інформації щодо цього. Е, і е, так само, як і Північна Корея додає свої можливості, Іран і, і, і деякі інші держави здебільшого режимного характеру. Ось, і Росія призвичаюється до таких обставин. Тут потрібно, скажімо так, запровадити санкції шокового характеру, щоб російська економіка не змогла витримати такого навантаження, а відтак не змо-, не була спроможна підтримувати воєнну машину. Ось цього ми всі очікуємо, але чомусь Трамп, він так вірить в те, що Путін якось зміниться, чи якось він піде на якісь компроміси. Ну, побачимо, чи будемо чекати на цей, скажімо так, новий, новий, новий винахід, напевно, цього, цього переговірного процесу, який називається Цей мирний, мирний меморандум, який нібито може наблизити режим припинення вогню. І от я не виключаю, що це також може бути одним із таких хитрих ходів, щоб знову відтягнути час, і таким чином Російська Федерація зможе надалі просуватися на полі бою, наприклад, ну і е, морочити, як, як сам Трамп говорив, йому голову е, в подальшому. Але знову ж таки питання, наскільки вистачить у Трампа терпіння?
І, до речі, наскільки вистачить і в конгресменів теж терпіння загалом у Конгресу, тому що ми зачитували вже теж інформацію про те, що американський конгресмен-республіканець Дон Бейкон закликав західні демократії відмовитися від ідеї переговорів з Російською Федерацією після чергового нічного обстрілу України. Тут йдеться навіть не про цей нічний, а про попередній е, обстріл масований, комбінований Російської Федерації. Про це він написав двадцять п'ятого травня на своїй сторінці у соцмережі X. На вашу думку, чи може думка конгресменів, сенаторів вплинути на думку адміністрації Трампа і, зокрема, Дональда Трампа? Тому що адміністрація Трампа теж відреагувала, частина команди, з осудом Росії на своїх сторінках у соцмережах X. Тут йдеться про пана Грехема, а також про Кіта Келлога.
На мій погляд, чим більше буде
Так, так, продовжуйте, будь ласка.
На мій погляд, чим більше буде таких голосів, як серед представників адміністрації Дональда Трампа, так і серед конгресменів, і вже тут, напевне, незалежно від до якої партії вони належать, але особливо, якщо вони належать, належать до республіканської партії, то це, вочевидь, створюватиме тиск на американського керманича, і він, вочевидь, вимушений буде приймати рішення, тому що він так само не, не, не може потім опинитися сам в ізоляції і шукати миру з російським диктатором. От я думаю, що це може вплинути, але знову ж таки все це не виключається, що розтягнеться в часі, і знову ж таки це може вимірюватися тижнями і місяцями. Тому це найбільша проблема. Тому що Україна не має часу, такої розкоші, як час. Бачимо, що російський диктатор постійно обстрілює нашу державу, він намагається просуватися на полі бою, він, скажімо так, намагається так само окупувати нові регіони України. І, знову ж таки, питання, в якому стані буде Україна, в якому стані буде вільний світ в той час, вже коли, врешті-решт, скажімо так, Трамп отримає таке осяяння в своїй свідомості і вже вирішить все-таки приймати рішення. Звичайно, не хотілося б, щоб до цього доходило. Можливо, все ж таки і вдасться мирним чином, ну, скажімо так, ну, через мирне врегулювання, скажімо, вплинути на ситуацію, і дійсно ми побачимо деескалацію. Однак все більше і більше в це не віриться, враховуючи те, що Путін е, і, і робить відповідні заяви, і дії, так само, як і його керівництво, які точно не направлені на досягнення якихось консенсусів, якихось компромісів і в цілому мирного врегулювання. Тож побачимо найближчий час, ну, відносно найближчий час, мені здається, літній сезон буде вирішальним в цьому сенсі. А чи готова буде адміністрація Трампа приймати вольові рішення, ну, це вже дійсно залежить від і оточення Трампа, і від нього самого, тому що тільки так можна буде досягнути бажаного результату. А для нас важливий результат, щоб можна було через позицію сили, через тиск на Російську Федерацію, знову ж таки, в, в майбутньому досягнути мирного врегулювання. Але так, таких підходів потрібно, такі підходи потрібно було використовувати ще з січня місяця. На жаль, Трамп пішов хибним шляхом, і він, власне, пожинає, і всі ми пожинаємо те, що було прийнято адміністрацією Трампа в той час.
Так, і як на мене важливо теж, чи Європейський Союз теж готовий йти на посилення тиску на Російську Федерацію, наприклад, методом санкцій, окремо навіть без Сполучених Штатів Америки. До цієї теми ми ще теж будемо і цього аспекту повертатися. Вам дуже вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук і експерт-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку.
Спасибі вам.